Сторінка сто сорок два, параграф тридцять перший. Як досліджують сонячну систему? Роботизовані космічні апарати відкривають нам нові перспективи для дослідження космосу. Порівняно з пілотованими польотами, космічні роботи дешевші та універсальніші. Їх можна запускати в небезпечні середовища. Вони не потребують дорогих систем життєзабезпечення і, найголовніше, вони не мусять повертатися на Землю. Як працює космічний зонд? Для дослідження космічних теренів поза місяцем використовують безпілотні зонди. Вони дешевші, ніж пілотовані космічні кораблі, і дістаються туди, куди людина потрапити не може. Усі зонди працюють за однаковою схемою. Космічний корабель наближається до планети, фотографує її поверхню і збирає необхідну інформацію. Після цього орбітальні апарати виходять на орбіту планети і стають її штучними супутниками. Тепер черга за спусковим апаратом, який опускається на поверхню планети. Малюнок сто сімдесят. Космічні зонди побували на всіх планетах Сонячної системи. Зонд Кассіні пролетів повз Венеру двічі, Землю, Юпітер і досягнув Сатурна. Космічний зонд Гюйгенс відвідав супутник Сатурна Титан. Як працює космічний зонд? Перше. Спусковий апарат. Друге. Апарат гальмує. Третє. Подушка навколо посадкового модуля наповнюється повітрям. Четверте. Модуль опускається на поверхню Марса. П'яте. Повітря виходить із подушки. Шосте. Подушка спадає. Відкривається капсула з марсоходом. Сьоме. Марсохід залишає посадковий модуль і досліджує поверхню. Станом на дві тисячі двадцять третій рік на поверхні Марса працюють два ровери, а на його орбіті перебуває шість орбітальних апаратів. Науковці планують місії до Марса, які передадуть на Землю зразки марсіанського ґрунту, та місії, що вийдуть на орбіту Меркурія, Нептуна і Європи, таємничого супутника Юпітера. Уперше в історії зонд Паркер пролетів через верхні шари атмосфери Сонця. Звідки в космосі сміття? Після того, як ракета відправить на орбіту необхідні вантажі, вона здійснює керований спуск і згорає в атмосфері над заздалегідь визначеним регіоном Землі, таким як ненаселена ділянка океану. Сьогодні навколо Землі обертається понад десять тисяч космічних об'єктів, серед яких діючі супутники становлять незначну частину. Решта – це космічне сміття, ступені ракетоносіїв, розгінні блоки та їхні фрагменти, що вже зараз становлять реальну загрозу діяльності людини в космосі. І з часом ця загроза зростатиме, адже кількість уламків після зіткнень зростає в геометричній прогресії. Частина сміття падає на землю. Малюнок сто сімдесят перший, сто сімдесят другий, сто сімдесят третій. Хто несе відповідальність у разі, коли Супутник, запущений однією державою, протаранить автоматичну станцію, що належить іншій країні? Відповіді на це питання немає, а подібні ситуації вже траплялися. За межі сонячної системи. Що далі в космос ми хочемо дістатися, то потужнішими мають бути двигуни ракет, то більше палива для них потрібно, а більша маса палива вимагає ще більшої потужності двигунів. Учені знайшли дотепний вихід, щоб розірвати це замкнене коло. Спершу реактивні двигуни розганяють ракету в напрямку Юпітера та Сатурна, а вже потім сила тяжіння цих планет-гігантів викривлює траєкторію польоту космічного корабля і надає йому прискорення без додаткових витрат палива. Тепер корабель рухатиметься достатньо швидко, щоб подолати притягання Сонця. Для використання такої ідеї необхідне особливе розташування планет на момент старту. Проте шлях польоту за такої умови збільшується і подорож до околиць сонячної системи триватиме десятки років. Американський космічний зонд Voyager перший стартував із Землі у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, а межу сонячної системи перетнув через тридцять п'ять років. Зараз апарат перебуває на відстані двадцять цілих п'ять десятих мільярдів кілометрів від Землі і є найбільш віддалений від нас штучним об'єктом. Детальні розрахунки показують, що зонд, обладнаний сонячними вітрилами, може розвинути швидкість сто - сто п'ятдесят кілометрів в секунду. Подорож до околиць сонячної системи займе приблизно десять років, і для цього не потрібні реактивні двигуни. Тож мрія про далекі космічні подорожі цілком здійсненна. Коротко про головне. Для дослідження сонячної системи ефективно використовують безпілотні космічні зонди. Для далеких космічних місій науковці використовують особливе розташування планет, під час яких планети викривлюють траєкторію польоту космічного корабля та надають йому прискорення без додаткових витрат палива. Для реалізації космічних подорожей за межі сонячної системи необхідні нові ідеї та технології. Читай статтю Мічіо Каку «Майбутнє космічних подорожей».